Відтепер в ЕСОЗ розширена модель перевірки пацієнтів на основі даних, отриманих від Державного реєстру фізичних осіб та Державного реєстру актів цивільного стану. Для того, щоб забезпечити точність та достовірність інформації про пацієнта, у центральній базі даних ЕСОЗ здійснюється верифікація даних. Верифікації підлягають усі пацієнти, зареєстровані в ЦБД ЕСОЗ. Верифікація – це комплекс заходів, що регулярно здійснюється НСЗУ для порівняння, встановлення відповідності та підтвердження відомостей про пацієнта з відомостями, що отримані від органів державної влади, з державних електронних інформаційних ресурсів та іншими даними. Заходи з верифікації здійснюються як в автоматичному, так і в ручному режимі. Тож відтепер в Health24 ви будете бачити на сторінці «Пацієнти» дані про статус верифікації пацієнта та можливість переглянути деталі такої верифікації. При перевірці статусу верифікації пацієнта в ЕСОЗ доступні для перегляду наступні статуси верифікації: статус верифікації в ДРАЦС, статус верифікації ДРФО та статус ручної верифікації. На підставі вище перелічених статусів формується підсумковий кумулятивний статус верифікації. Саме на цей статус необхідно звертати увагу. Статус потребує верифікації, інформує про проведення верифікації на стороні НСЗУ або в ручному, або в автоматичному режимі. Цей процес жодним чином не блокує роботу з обліковим записом про пацієнта та не вимагає додаткових дій від лікаря. А от вже статус «не верифіковано» означає, що дані, які містяться у записі про пацієнта, не відповідають даним у державних реєстрах або даним, які містяться в електронних копіях документів. Тобто при створенні або оновленні таких даних про пацієнта була допущена помилка. Тож при отриманні такого статусу необхідно оновити дані про пацієнта в ЕСОЗ. Також зверніть увагу, поки обліковий запис не верифіковано, існують обмеження на створення нових декларацій, рецептів тощо. Рекомендації для успішної верифікації: скан копії документів мають бути належної якості, у разі зміни персональних даних пацієнта подбайте про їх своєчасне оновлення. А статус «верифіковано» означає, що перевірка даних пацієнта була виконана та невідповідностей в даних не знайдено. Цей статус не вимагає додаткових дій від лікаря. І останній статус на опрацюванні означає, що даний пацієнт перевіряється вручну співробітником НСЗУ. Цей статус також не вимагає додаткових дій від лікаря. Дані про статус верифікації можна зустріти на сторінці «Пацієнти» або перейти в медкарту пацієнта, у розділі «Верифікація пацієнта» також будуть такі дані. Для лікарів первинки у розділі списку декларацій також відображається статус того чи іншого пацієнта. Та в календарі, відкривши подію, під даними пацієнта буде відображатися статус верифікації та можливість переглянути деталі.
Додатково у розділі «Пацієнти» або на списку декларацій ви можете скористатися параметрами пошуку та відфільтрувати пацієнтів за необхідним статусом верифікації.